Вітаю вас, друзі! І минулого відео я вам показував, як я купив Dodge Journey майже на 2000 доларів дешевше, аніж починається на них ринок. І цей автомобіль був не на ходу. Він запускався, але не їхав, тому що тут стоїть коробка автомат і вона зламалась. Тому ми вже купили нову коробку, поміняли, машина поїхала, але все ж таки є нюанс. Некоректно працює автомат. Тож нам ще необхідно вирішити цю проблему, але перед цим я хочу зробити хімчистку та відполірувати кузов цього автомобіля. Тож бажаю вам приємного перегляду. Ми зараз їдемо в гараж і починаємо хімчистити та полірувати. Зараз допомагав людям знайти автомобіль, вони мені надсилали варіанти, а я їх перевіряв через сервіс CarVertical. До речі, з 22 листопада в честь Чорної п'ятниці на CarVertical діє нереальна знижка 30% замість 20%, як то було раніше. Тому промокод ви зараз бачите на своїх екранах, також буде посилання під цим відео. Якщо ви хотіли собі придбати автомобіль з Америки чи Європи, якщо ви хотіли взагалі перевірити свій автомобіль, який ви вже купили, то зараз у вас є можливість зробити це набагато дешевше. І ось, наприклад, є Ford Escape 2018 року за 12 600. Це низ ринку на такий автомобіль. Власник пише, що потужний та комфортний двигун, було незначне ДТП на стоянці, потребує ремонту. Машина непогана і з аукціону фотки також непогані. Але зараз ми заходимо в Car Vertical і замовляємо звіт на цей автомобіль. Бачимо, що цей автомобіль, але фотографії тут трошечки не такі. Давайте відкриємо повністю. Бачимо, що автомобіль той самий, колеса ті самі, салон той самий, пробіг той самий. VIN-код, я подивився, теж той самий, але є нюанс. Він закоцаний набагато сильніше, аніж нам показує Авторія. І для того, щоб нам не купити оцю куклу, яку зліпили і потім другий раз продали на аукціоні, а як ми це побачили? А ми побачили ось так, що перший раз він в Канаді продавався з отими пошкодженнями, що я вам тільки що показав, що показав Car Vertical, а другий раз він вже продавався в США, от з отими пошкодженнями, як показав Авторія. Так от ми бачимо зараз гарний приклад, що не завжди Авторія показує все, що відбувається з цим автомобілем, і що зачасту краще замовити один звіт в Car Vertical і дізнатися набагато-набагато більше точної інформації про цей автомобіль, ніж на Авторія і на інших сайтах. Тож посилання, де ви можете перевірити свій автомобіль зі знижкою 30% та промокод, який дає знижку 30%, ви знайдете в описі під цим відео. Ще раз нагадую, що ця акція обмежена і діє вона з 22 листопада і до кінця місяцю.
Ну що ж, ми починаємо хімчисточку. Оцю сідушку я вже запшикав. Бачимо, що розводів стало менше, один раз я протер, але є отакі плямки, їх будемо повторно вичищати. І навіть якщо подивитися, то оце вже біліше, ніж оце, тому що тут уже перший раз я пройшовся. Будемо брати краскопульт, щоб машини фарбувати. Привеземо сюди компресор і будемо хімчистку заправляти в краскопульт та хімчистити повністю, по-перше, оці сідушки, білі частини, а також стелю. Вона, ну, не типу, щоб грязна була, але вже така припилена. Трошки пропшикати, протерти тряпочкою, і буде вона чистенька. Буде набагато краще, аніж є зараз. Також по ковроліну. Ну, тут попилососити, поприбирати старі коврики. В принципі, під ковриками у нас тут навіть все чітко. То вже просто тут давно не пилососили. Ну і також карти треба знизу похімчистити, отам бруду трошки є. Потім все протерти плаком, щоб вона блищала. Ну і вже якби в салон буде набагато приємніше сідати, аніж то є зараз. І перед тим як почати, я хочу розказати про таку дуже класну функцію. Ну, по-перше, дивимося, яка тут дуже велика дверка, не наче як якась лонгова тачка. Але ця дверка відчиняється під кутом 90 градусів. Вона повністю відчиняється ось так. І тут просто можна наскрізь щось ставити, класти. І ще сідушки, їх можна посунути як вперед, щоб було зручно третьому ряду. Так ми можемо і зробити, щоб вони ще поїхали назад. А також розкладати та складати, як нам буде завгодно. Насправді, оцей Dodge Journey, хоч він і недорогий, але досить класна сімейна машина, і в неї дуже багато функціоналу. Це дуже гарно, але другий нюанс, що це досить великий автомобіль і досить багато роботи нам з ним треба виконати для того, щоб поприбиратись у салоні. Зараз у нас пічка гріється, в гаражі трошки теплішає, і ми починаємо займатися, тому що нам треба тепло, щоб у нас оці сідухи, вони підсохли. Колись я вже таке робив в автомобілі у батька. В принципі, я можу вам показати кадри, як правильно хімчистити стелю з повним розбором. І я знімав це, але ще відео не було, воно не вийшло. Але сьогодні у нас не така сонячна погода, тому ми сьогодні будемо робити все це, не розбираючи автомобіль. Це трошки неправильно, але головний результат, а результат у будь-якому разі буде. Тому заправили краскопульт, під'єднуємо його до компресора і заходимо в салон. Будемо наносити розчин хімчистки на всю стелю ось таким чином. Ну а потім вже сухими чистими ганчірками витирати, і результат вас просто здивує.
А зараз, друзі, хвилинка корисної інформації. Справа в тому, що я зараз у себе в інстаграмі на честь новорічних свят проводжу розіграш, де я розіграю головний приз. Це ось такий iPhone 15, новенький, з гарантією запакований, чорного кольору на 128 ГБ. За друге місце переможці отримають ось такий відеореєстратор. Він в комплекті йде з датчиками тиску, і тут ще якісь проводки, документація. Я не знаю, що там знаходиться. Він запакований новий, теж класний подарунок. За третє місце я не знайшов, що подарувати, тому подарую 100 баксів, а також буде топ-донатор, якому я 100% відправлю за найбільший донат ще 100 баксів. Ітого буде 4 переможця. А щоб взяти участь у цьому розіграшу та отримати шанс отримати iPhone, вам треба задонатити суму кратну 100 гривень на Монобанку. По факту за 100 гривень ви можете отримати оцей iPhone і інші призи. Розіграш пройде на самій платформі Монобанку, і Монобанк сам обере переможця, і він вам автоматично напише, якщо ви донатили з Монобанку. Якщо ви будете донатити з інших банків, то в призначенні платежу пишіть своє ім'я по батькові та номер телефону для того, щоб ми швидше з вами змогли зв'язатись. Розіграш відбудеться незалежно від зібраної суми символічно 6 грудня. Якраз на Миколайчика хтось з вас отримає ось такі прикольні призи всього за 100 гривень. Зараз ви на кадрах побачили, як неправильно хімчистити цей автомобіль. А влітку ми робили ту саму процедуру з автомобілем батька, такий самий Dodge Journey, тільки трохи свіжіший та на бензині. Там ми робили правильно, з повним розбором салона, стелі, щоб це було робити максимально зручно і щоб робота була виконана дуже якісно. І на наступних кадрах ви побачите, як ми то робили. Ну він наче як і не сильно грязний у тій частині, але риски бачимо. Він не заломаний, він весь рівний, не провисший, але ось тут спередку під водієм, тут реально свиня якась їздила в Америці. Скоріше за все, якийсь афроамериканець і не дуже худенький. Оце все воно так зашорхано. Ну, я розумію, що до Джорні в Америці, як у нас Жигулі, ну але все ж таки відноситись до автомобіля, навіть якщо він недорого коштує, треба хоч якось нормально, а не ось так, як зараз. Теж зараз ми розводимо хімчистку і всю стелю хімчистимо, оскільки якщо ми похімчистимо тільки оцю частинку, це я вже трохи протирав тут, тому що тут було набагато темніше, набагато грязніше. А ну і пасажир теж трошки, бачимо, є бруду. Ну, зад більш-менш нормально, тільки риски, наче як щось возили і щось попідтирали. Тому починаємо працювати, відтирати, просушимо тут в гаражі, потім вже будемо ставити назад на автомобіль. До речі, стойки верхні, які світлі, над лобовим, над боковими дверями, також будемо хімчистити, щоб все у нас було чистеньке і класне. В принципі, процедуру хімчистки та прибирання в салоні ми завершили. Маємо зараз наступний результат. Сідушки, вони ще сирі, але вони вже чисті, вони більш-менш виглядають свіженько, тому що вони були, ну, такі жовті, прям з розводами. Пластик начорнили, оці карти біленькі також похімчистили, вони тепер, ну, взагалі класно виглядають. Килимки я гумові на зиму поклав, виглядає, ну, краще. Ну, по-перше, вони зараз чисті. Звісно, що другий комплект цих оригінальних маленьких килимків я також віддам, їх трохи похімчищу. До речі, щодо багажного відділення, ми так трошки попилососили, тут було не сильно брудно, тому тут майже нічого я не робив. Стелю ми тут хімчистили, максимально прибрав, ну як було, і це все, що залишилось. Це вже не відтирається, ну або відтирається тут трошки більше. Ну, але прям чорнюще було. Я вважаю, що цей результат більш ніж нормальний. Знову ж таки, ось так не видно, ось так не видно. Ну а з салону теж воно видно не буде. Якщо ми зараз заліземо сюди, ось так подивимось. Ну, його майже не видно. Тому що воно якраз у такій плоскості, що і не зверху, і не знизу. Ну, знову ж таки, це болячка у батька на автомобілі 2018 року. Вони були у такому стані. Ну, навіть коли ми похімчистили, не набагато краще стало, але знову ж таки, ну, в ідеал ти не зробиш. Так, далі, що у нас тут є попередку? Попередку також попилососили, поприбирали, максимально, що змогли зробити з сідушками, зробили, похімчистили. Зараз все блищить.
Все виглядає свіженьке таким. Ну, коротше, вже в машині знаходитись приємно. Кнопочки всі повитирали, ось так ось виглядає. Сідуха ще сира, темна, але коли висохне, то буде, ну, в принципі, як і весь салон. Він в такому молочному тоні. Він не чисто білий повинен бути, приблизно як оці карти. Ковролін почистили. У нас навіть сідушка з електрорегулюванням, і тут все працює. Кермо також почистив, воно було таке трошки блищало, зараз більш матове стало. В принципі, що ми могли зробити за півдня, щоб покращити вигляд цього автомобіля, як мінімум інтер'єру цього автомобіля, ми зробили. Тепер ми повертаємося завтра і починаємо робити поліровку. Час 17:12, в принципі, можна було б почати, але за пару годин я нічого не встигну, а їхати додому вже запізно і я не дуже хочу. Тому краще завтра зранку на чисту голову приїхати з новими силами і пополірувати цей автомобіль. Так, зараз побачимо, що я там вчора нахімчистив. Ні, ну дивіться, набагато краще та чистіше виглядає. Вже ковролінчик, чистенько все, сідушки, ну максимально, що відхімчистилось, розводи то було, а там десь якісь плямки такі, ну вони не хімчистяться. Треба або пилососом, або якоюсь більш агресивною хімією. Тут також натерто все. Задній ряд також вигляд має ось такий. Стеля вона була така, знаєте, припилючена вже. Довго її не чистили. А може і зовсім ніколи не чистили. Ну, наприклад, ось варіант. Тут потьоки були, а зараз вже їх немає. І ось так ось все це виглядає. Коротше, як мінімум вчора півдня провели не дарма. Так, як вона запускається, я вже показував. Все, півтичка, машина запустилася. Прогріваємо і їдемо полірувати кузов, тому що по кузову тут дуже-дуже багато роботи, але перед цим машину треба ще помити. Зараз помив доджа, ось приїхав до гаража, показав вам кадри, і візуально взагалі здається, що його і полірувати не треба. При штучному освітленні, ну тут все вже набагато складніша ситуація. Бачимо, вона яка затерта і матова. Це не критично, глибоких подряпин немає, але вона ну прям затерта дуже сильно. І з розрахунком на те, що вона після мийки виглядає чистенько, така чорна на вулиці, а коли її відполірую, оцього всього вже не буде видно, вона буде блищати ще краще. Тому менше розмовляємо і одразу приступаємо до справи.
Рівно годину я полірував цей капот. Приїхав я сюди без 15:15 було, поки переодівся, поки налаштувався. Зараз ще я ось так наклеїв, хочу ось тут ще полірнути, щоб вам вже була повністю картина зрозуміла, що відбувається з цим автомобілем, як він перевтілюється із затертого, замитого до блискучого та приємного на вигляд. Тож зараз десь 5 хвилин я попрацюю, а для вас це буде через секунду. Ось результат. Тут був скотч, це до, це після. Ну ви уявляєте, так? Результат, коли машина ось така вся матова зараз буде повністю відполірована. Але знову ж таки, це не за один день зробиться. Тож наразі продовжуємо полірувати. Ну, ось такий результат ми маємо. Зараз неможливо дополірувати, оскільки у мене розлетівся круг. Більш нічого я зробити сьогодні не зможу. Ну, може, оце зараз трохи ще обріжу, щоб арку цю дійти до кінця. Тому що, ну, видно, ще такі невеличкі риски є, але знову ж таки, оцього матового тут немає. Бачимо, як воно виглядає просто шикарно. І чому я думаю, що кришка фарбована задня? Тому що вона трохи відрізняється по кольору. Коли це було матове, воно було незрозуміло, але оце таке більш темно чорно-сіре, а це такий блакитний відлив є. Кришка у нас зі склопластика, слідів те, що її міняли або те, що було приїхано взад, немає. Скоріше за все, що може задом здавали, десь подряпали, а може вона взагалі так іде із заводу, ну таке буває. Ось я дивлюся, з цього боку також кришка, вона трохи відрізняється. Оце більш таке у синій колір. Коротше, цього ніхто ніколи не дізнається. Це я просто при ось такому гарному світлі, яке в мене в гаражі, я це бачу. По факту вийдеш на вулицю, цього взагалі буде непомітно. У нас залишилося з цього боку доробити, ну, звісно, що бампера, то буду окремо повністю робити.
А так по цьому боку залишився оцей батон до кінця і оці рамки дверей. Я думаю, що цього кругу у нас вистачить. Завтра купляю новий круг, і нам залишається кришка багажника і та сторона повністю. Тож сьогодні я вже вмикатись не буду. Дополірую, розклею автомобіль і завтра зустрінемось, коли ми будемо робити ту сторону і зацінимо загальний вигляд цього автомобіля, його перевтілення. Тож на цьому ми можемо завершати це відео, тому що основним завданням було похімчистити салон, що ми зробили повністю разом з дахом, з сідушками. Навіть кермо стало набагато приємніше тримати, воно таке матове, було засалене, жирне. І ми відполірували кузов. Увесь кузов за 3 дні нам вдалося це зробити. Ви самі бачили, яка вона була матова та закоцана. Тож і вигляд автомобіля значно помінявся. І зараз, поки я ще не розібрався з технічними планами, там десь лампочка не світиться, десь подушка світиться, треба оцей ремінь або відновити, або поміняти, тому що він заклинений. Ну і саме через це світиться подушка. Ну і розібратися з коробкою, щоб вона перемикала плавно, а не зараз з таким підтупом. Вона їздить, вона працює добре, я вже наїздив 600 кілометрів після заміни цієї коробки. Якби проблем більше ніяких не виникає з цим автомобілем. І я думаю, що все ж таки треба промити гідроблок, знайти час на це, тому що це зараз одна основна машина, Audi я продав, а інші, Getz і Jeep, вони зараз у фарбуванні. І щоб далі займатися технічною частиною, ну, наприклад, далі робити коробку на цьому автомобілі, це не за один день зробиться, мені треба підмінний автомобіль. Ну і ось я чекаю, коли пофарбують Гетца. Це буде вже через тиждень, тому я думаю, що у найближчий час ми пофіксимо всі проблеми з цим доджем, і тоді вже будемо виставляти його на продаж ближче до тієї дати, як мені пофарбують мого джипа і я його зберу. Тому що це дуже класний автомобіль на кожен день, економний, він хаває десь до 9 літрів соляри, а вона зараз набагато дешевша, ніж бензин.
При цьому вона велика, комфортна, з великим багажником і, коротше, дуже класна тачка за класні гроші. Тож на сьогодні дякую всім за перегляд. У майбутньому я ще хочу зробити порівняння цього доджа та батькиного. Думаю, буде цікаво, тому що мені самому це цікаво. Найближчим часом вийде про це відео, а вже потім будуть відео про відновлення джипа, про Гетца, ну і інші автомобілі, інші цікаві проекти. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!